Хто пам'ятає, що таке морський бій, забудьте і подивіться на Капітан Сонар від видавництва Woodcat. Розповідаю коротко і ясно, ця гра розрахована від двох до восьми гравців, чим більше, тим краще. Поділились на дві команди і розсілись по різні сторони столу, а розділятиме вас ширма. Кожен обирає одну з чотирьох ролей у команді. Якщо ви граєте не повним складом, то просто хтось буде виконувати більше функцій. Швиденько по кожній з них. Капітан, який віддає накази, в який напрямок команда пливе, а також саме він здійснює атаку. Радист, який не слухає свого капітана, тому що йому уважно треба слухати капітана іншої команди. І робити швиденько записи на прозорому екрані, який він накладає на карту і шукає, де ж можуть бути противники. Перший помічник відповідає за системи корабля і має вчасно повідомляти капітану про їх готовність, міни, дрони, гідролокатори і так далі. Ну а інженер має слідкувати за поломками вашого човна і намагатись вчасно їх полагодити, щоб ви разом всі командою не зробили буль-буль. Коротше, гра зав'язана на швидкій взаємодії в команді. А вогню цій грі додає режим у реальному часі. Саме в цей режим я рекомендую грати, коли трішки познайомитесь з правилами. Суть режиму гри у тому, що поки команда суперників довго дуплиться, то ви зробите вже два, а то й три кроки. Тому партія проходить завжди на пришвидшеному пульсі. А емоції, коли ви все ж попали по противнику, а потім все ж дожали і потопили їх, просто космос. Партії у цю гру по-справжньому стають незабутніми, знову ж коли ви граєте повним складом. Тоді цей нерв відчуває кожен гравець, а чим більше вас за одним столом, то ця енергія тільки потенціюється. Сміливо вам можу рекомендувати придивитися до цієї гри. Просто пожежа. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.